Вітаю вас, любі другокласники, на уроці української мови. Ось і завершується наш навчальний рік. Пропоную вам написати підсумкову роботу з вивчених тем. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число, діагностувальна робота на наступному рядочку. Завдання перше. Продовж речення. Букви ми А. Вимовляємо і чуємо. Б. Чуємо. В. Бачимо і пишемо. Поставте цифру один та оберіть літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання два. Познач рядок, у якому записано букви, що позначають приголосні звуки. А. А, Я, У, Е, И, І. Б. М, Л, К, Б, В, С. В, Я, Ю, Є, Й, Щ. Поставте на наступному рядочку цифру два та запишіть необхідну літеру. Завдання три. Буква Щ завжди позначає А. М'який приголосний звук, Б. Твердий приголосний звук, В. Два звуки. Записуємо цифру три та обираємо літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання чотири. Познач рядок, у якому слова поділені правильно на склади для переносу. А. Ро, машка, Рома, шка, Ромашка. Б. Дзвоники, дз, воники, дзвоники. В. Трактор, трак, тор, тракт, ор. Запишіть цифру чотири та ту літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді.
Завдання п'ять. Познач рядок, у якому всі слова розташовані в алфавітному порядку. А. Лелека, грак, шпак, сорока, шишкар. Б. Качка, гуска, індик, курка, півень. В. Беркут, горобець, дятел, ластівка, пугач. Записуємо номер п'ять та обираємо правильну літеру. Завдання шість. Випиши сполучення слів, ужиті в переносному значенні. Летить шпак, летить думка, прийшло літо, прийшла бабуся, тепле привітання, тепле повітря, крижаний холод, крижаний погляд. Запишіть цифру шість на наступному рядочку та випишіть лише ті словосполучення, які ужиті в переносному значенні. Завдання сім. До поданих слів добери та запиши слова, протилежні за значенням. Записуємо цифру сім на наступному рядочку. Записуємо слова, через рисочку вказуємо слова, протилежні за значенням. Після кожної пари слів ставимо кому, в кінці останньої пари слів ставимо крапку. Завдання вісім. До поданих слів добери та запиши слова, близькі за значенням. Записуємо цифру вісім, виписуємо слова, через риску вказуємо слова, близькі за значенням. Завдання дев'ять. Познач рядок, у якому всі слова називають ознаку предмета. А. Боротися, перемагати, вірити. Б. Марія, Іван, слюсар, півень. В. Синій, жовтий, білий, зелений. Запишіть цифру дев'ять на наступному рядочку та ту літеру, яка вказує на рядок, у якому всі слова називають ознаку предмета.
Завдання десять. Слова п'ять, чотирнадцять, сто, сорок – це А. Назви предметів, Б. Назви чисел, В. Назви ознак предметів. Записуємо цифру десять та літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання одинадцять. Слова, які служать для зв'язку слів у реченні, це А. Іменники, Б. Дієслова, В. Службові слова. Записуємо номер одинадцять та літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання дванадцять. Вибери питання, на яке можна відповісти реченням «Біля мого будинку росте багато дерев». А. Де знаходиться мій будинок? Б. Хто живе у моєму будинку? В. Що росте біля мого будинку? Запишіть номер дванадцять на наступному рядочку та оберіть літеру, яка вказує на правильне питання. Сьогодні ми з вами піднімалися на нашу вершину, на нашу скелю. Ми завершили вивчати українську мову. Де ж ви знаходитеся на нашій скелі? Потребую допомоги. Виникали труднощі, але я впорався. Мені все вдалося. Сподіваюсь, сьогодні всім вдалося піднятися на свою скелю успіху, і у вас усе вийшло. До нових зустрічей!